Дуже дякую, Дмитро. І дякую вам за таку увагу до презентації, бо насправді це вкрай, вкрай важливо. Я би хотів Геннадію Григоровичу, першому заступнику глави адміністрації президента, який відповідає за кадрову і регіональну політику, дати буквально декілька слів. А хто ж, а хто буде робити всі ці реформи? Відповідь підказує: ми з вами. Бо з цієї боку лише ті, хто на сцені, нічого без вас не зроблять. І нам треба формувати абсолютно нові кадрові підходи, абсолютно нові системи до формування кадрової команди для того, щоб справа реформ, справа України, справа успіху моєї країни була справа кожного з нас. Коли це буде саме так, коли кожен буде в це вірити, все в нас буде добре, все в нас вийде. Немає жодного сумніву. Геннадій, прошу.
Ви знаєте, дуже добре, коли в країні є президент, який дуже коротко, тезово вже все сказав, що потрібно було сказати про кадрову політику в Україні. Ви знаєте, от ми всі різні дуже, да? Дмитро, він працював у Білла Гейтса, я взагалі завжди любив Стіва Джобса. От, і вважаю, що в Одесі найкращий центр Apple. І ви знаєте, сьогодні дійсно питання, є шістдесят дві реформи, є вісім ключових напрямків. Питання, хто це буде робити? Яким чином сьогодні нам підготуватися до того, щоб провести децентралізацію, передати практично всі повноваження на міста? Скажіть, будь ласка, багато сьогодні бюджетних регламентів прийнято в районних радах в Одеській області? Хто знає сьогодні, як в райраді без держадміністрації підготувати бюджет, передати його, затвердити і потім по ньому жити? Знаєте, кадрова політика – це сьогодні питання номер один. Питання кадрового резерву, питання підготовки фахівців, питання, щоб їм дати конкретику і гарантії працевлаштування. Питання в тому, щоб держслужба сьогодні могла конкурувати не за счет корупції і хабарництва, а за счет мотиваційних пакетів зарплати з бізнесом, який сьогодні переманює найкращих фахівців. Питання взагалі йдеться про наших дітей, які будуть жити в той країні, якими будуть управлятися найкращі державні службовці. І тому сьогодні одним із аспектів стратегії реформ дві тисячі двадцять є кадрова політика, є підготовка тих людей, які будуть обізнані, які будуть йти в ногу з часом. Для цього зараз в Академії при Президенті України готуються короткотермінові модульні програми, щоб кожен державний управлінець чітко розумів, що таке інвестиційна політика, як залучити того чи іншого Інвестицію, яким чином створити той клімат, який дасть можливість заробити додаткову кількість грошей в бюджет, і тим самим наповнивши цей бюджет і не чекаючи, хто дасть з Києва, скільки на розвиток, на інфраструктуру, на дороги, на дитячі садочки. І це питання є номер один. Це питання, яке залежить від нас. Це питання того, щоб ви обирали серед себе саме тих найкращих, а завдання ж держави – підготувати їх і дати їм гарантії те, що вони будуть дійсно отримують роботу і дійсно будуть мати можливість того соціального ліфту, який зараз всі потребують. Про те, що сьогодні починав казати президент, що ми повинні дати можливість, щоб людина не залежала від політичної сили, щоб вона чітко зрозуміла, що якщо вона працює наполегливо, не бере хабарів, яка знає свою роботу, мала можливість зростати по державній службі. І ці всі речі, які залежать від нас. Від Одеси до Сум, від Харкова до Львова, ми всі різні, але питання у всіх одні. Яким чином побудувати державу, яка дійсно здатна боронити від східних сусідів, від агресії, від всього іншого. Тому, ви знаєте, стратегія дві тисячі двадцять, от зараз це не просто якась, знаєте, нова програма, нові слайди. Це питання конкретних дій і, саме головне, конкретних термінів. І завдання для нового уряду, який буде створений новою парламентською більшістю, який візьме на себе відповідальність відповідати на ці всі питання. І тому я вважаю, що на сьогоднішній день є можливість зробити все в країні. Є політична воля, яку висловлює сьогодні президент і звертається до всіх до вас. Є сьогодні команда, яка вважається дійсно всіми однодумцями, не тільки тими, хто є зараз в адміністрації президента або в адміністраціях на містах, а всіми тими однодумцями, які об'єднують ради одної мети. Ми хочемо, щоб наші діти жили в європейській країні і чітко мали всі рівні можливості. Точка. І тому я закликаю всіх до співпраці. Будь ласка, приєднуйтесь. Всі законодавчі ініціативи, які є від місцевого самоврядування, ми готові систематизувати, ми готові підготувати, ми готові подати законопроекти, які дозволять сьогодні розвиватися кожній громаді. Ми чекаємо від вас запиту на реформи і хочемо почути саме зворотній зв'язок. І саме от тут, в цьому місці, я б хотів би надати слово президенту, який, знаєте, заряджає нас кожного дня. Кожного дня ми, коли чуємо його виступи, його точку зору, бачення, він просто нас заряджає. Я б хотів би саме, щоб ми заряджалися і відчували, що в Україні є велика потужна сила. Дякую.